Світлана Сулима, засновниця відомого бренду одягу, художниця. Освіту здобувала у Вінницькому інституті конструювання одягу і підприємництва. Виховує сина, захоплюється приготуванням веганських страв, любить вирощувати рослини. Протягом 12 років веде веганський спосіб життя. Життєве кредо – довіряй Всесвіту.
Про костюми пропонуємо поговорити і послухати нашу сьогоднішню експертку, нашу співведучу Світлана Сулима, засновниця бренду одягу. І саме сьогодні Світлана буде розповідати нам про жіночі та чоловічі костюми, як вони змінювалися з часом. А давайте з цього і почнемо. Якими були костюми раніше і якими вони стали зараз? Жіночі, чоловічі, можливо, візьмемо до уваги і ті, і ті.
Найперше хочу сказати, що розвиток жіночих і чоловічих костюмів починався абсолютно з різних причин. Чоловіки, звісно, в суспільстві хотіли показати свій статус, свою владу, так, тому вони таким чином собі підбирали костюми. Жінки, чому з'явився саме жіночий костюм? Тому що вони хотіли показати себе на рівні з чоловіками і війти в суспільство чоловіків, показати, що вони рівноправні, що вони теж розумні, що вони мають право на освіту, на голосування, на вибори. Тому вони почали теж вдягати костюми, але, звісно, вони зовсім по-іншому виглядали, ніж чоловічі. Саме розвиток костюмів, він ішов двома лініями, але зараз він зійшовся в одну точку і дуже важко розрізнити, де чоловічий, де жіночий костюм.
Угу. В одну. Але є якісь різниці там, ну, в плані пошиття чоловічого і жіночого костюму? Мабуть, ну чисто фізіологічно ж має бути.
Так, звісно. Ну, <laughs> звичайно, велика різниця це в крої, тому що в жіночому костюмі ми підкреслюємо талію, акцент на талію зазвичай, а в чоловічому костюмі ми виділяємо плечі.
Угу.
Ну, так було раніше, зараз по-іншому. В обробці також є дуже велика різниця, тому що чоловічі костюми спочатку, з самого початку, вони мають дуже багато різних шарів дублювання для того, щоб його зробити таким стійким, да, формостійким. І коли я навіть починала, да, ще 17 років тому шити чоловічі костюми, це було дуже багато різних матеріалів.
Угу.
Зараз все дуже спрощено, але якщо ви хочете отримати якісний костюм, то, звісно, варто звернутися до бренду, яким це займається, або в ательє, яке на цьому спеціалізується.
Давайте тоді вже про вибір якісного костюму. Які помилки допускають люди при виборі, наприклад, свого першого костюму? І жінки, і чоловіки.
Та й взагалі костюма.
Да, ну взагалі костюму.
Є варіант, що я їх регулярно допускаю.
Я впевнена теж в цьому.
<laughs>
Як обрати? І, можливо, якісь поради від вас, які точно працюють, на що звернути увагу, так?
Там, на що звернути увагу?
Якщо ви хочете отримати перший костюм і від нього кайфанути, варто піти в магазин, який є спеціалізований, тобто навіть в мас-маркеті, але вищої якості взяти, це перше. Друге, обов'язково брати костюм свого розміру, не думати, що я схудну, чи я поправлюсь, тому що це просто 90%.
Це я. Це я.
Це не працює, ні, ця штука.
А ти так робиш? Думаєш, що ти схуднеш?
Ні, я достатньо худий. Ну і чесно кажучи, поправлятись теж не дуже кайфую від цього.
Береш по розміру.
У мене друга штука, у мене більше з туфлями ця тема.
Ти що, думаєш, що нога зменшиться?
Ні, вони розносяться, коли ні, спасибо.
Прикольно.
Тобто це розмір, це дуже-дуже важливо, і тканина. Загалом ми зараз маємо дуже великий вибір матеріалів і дивимося на зовнішній вигляд, але ще варто читати етикетку, якщо вона правдива. <laughs> Тобто якісна тканина – запорука того, що ви будете отримати задоволення, а не після першого носіння просто викинете, тому що він весь закошлатиться, розтягнеться, чи збіжиться, чи ще щось йому буде.
А як щодо того, я все ж таки ще про жіночий і чоловічий костюм. Зараз дуже, там, я не знаю, модно, і раніше було теж декілька років назад, і цей тренд, мені здається, продовжується. Костюми для жінок чи піджак для жінок з чоловічого плеча.
Так.
Це дійсно можна одягати піджак свого чоловіка? Чи спеціально для жінок...
Поки він не бачить, то взагалі без проблем.
Чи для жінок спеціально відшивають такого типу костюми з чоловічого плеча?
Так, звісно, це спеціально відшиваються такі костюми, тому що мій чоловік може бути дуже великий, якщо я вдіну цей піджак і просто буде, от такі будуть рукава.
І приходить чоловік такий теж в обліпку, такий, просто сьогодні я з жіночого плеча.
Тому, да. Так.
Змінилися, помінялися.
Так, ну, можна вдягнути дійсно чоловічий піджак, це не проблема. Але це адаптовані моделі, оверсайз, маскулінний тип. Тобто, ну, в суспільстві є така тенденція, от все, що є в одязі, це все відображення настрою суспільства. Якщо в нас стирається грань між чоловічим і жіночим, між правами чоловіків і жінок, гендерна рівність, так вона і стирається в одязі. Тому дійсно жінки хочуть показати себе вільними, незалежними, стильними і таким чином вдягають з чоловічого плеча, так сказати, образи, не лише піджаки, а взагалі і пальта, і все інше.
У мене два питання.
Угу. На наступний ефір поміняємося з тобою.
Я думаю, що вам буде класно.
Попробуй.
Дивись, є ця штука?
Особливо Юрію.
Да. Міняємо. Зараз, ну, а давай під час рубрики попробуємо.
Роздягатися?
Так, дивись.
Давай.
Ось ця штука, що там має бути якось на цю сторону чи на цю сторону.
Так.
Це міф, чи це дійсно працює, що у чоловіків там на праву сторону зчібається, у дівчат на ліву сторону зчібається?
Я теж колись про це чула.
Дивіться, з чого взагалі це все пішло, да?
Да, от звідки ця вся ж річ?
З якого боку, чесно, вам зізнаюся, я сама постійно забуваю, з якого боку що має бути. <laughs> Так само, як застібка на джинсах, вона все допускається різний напрямок.
Угу. Да, ось ці всі речі. Да.
Але, типу, з чого це пішло? Того, що жінок одягали їхні прислуги, і щоб прислугам було дуже зручно застібати, тому з того боку, як зручно помічницям було, да?
Угу. Ага.
З того боку робили застібку.
Угу.
Оце
Прикольно.
Клас. А ну, спробуй
така є думка.
Дивись.
защіпнути.
<laughs> Клас.
Да, бо в мене ж на цю сторону, тебе сюди, типу.
Слухай, у нас на різних, різних боках,
Да.
Прикинь.
да? Клас. Це відкриття.
Да. Да.
Тобто це все-таки жіночі.
Все-таки це працює.
Але дивіться, є ще люди лівша, правша, тому це таке узагальнення, але, на мою думку, не варто на це особливо звертати увагу, робити як тобі зручно.
Ну да, да. Типу, якщо випадково помилився, купив на ту сторону, то не треба себе там за це.
Не треба, так.
Да. І про аксесуари дуже популярно там додати якусь шпиньку, додати, щоб щось торчало з кишені, причепити якусь брошечку. Наскільки це ще актуально, наскільки це працює, чи варто вже від цього потихеньку відходити, може вже якісь є нові тренди, нові аксесуари?
Ні, не варто від цього відходити. Ці аксесуари, вони просто видозмінюються. Аксесуарами дуже класно зробити звичайний, строгий, нічим не примітний костюм святковим. Можна додати, наприклад, якщо це жінка, яскраву брошку, особливо коли зараз у нас розвиток всього українського, українських брендів, хендмейду, це варто підтримувати, я за це.
Хендмейд.
Тому, додавши таку брошку, ти вже привернеш до себе увагу як мінімум. Чоловікам також, якщо йде на свято, вдягнути гарну краватку чи хустинку шовкову в кишеньку, це також буде гарно, тому, я думаю, варто.
Може бути, так?
Да.
Нашов прикольний тренд, не про костюми. Хочу почути твою експертну думку як дизайнера, наскільки це норм чи стрьом, скажімо так. Ось один із брендів ірландських придумав кепку, в якій вискакує козирьок, коли на тебе наводять камеру. Камеру, фотокамеру мається на увазі. На камери спостереження нормально реагує, а ось щоб підтримати приватність, то ось коли на тебе наводять об'єктив, відразу вистрибує козирьок і закриває частину твого обличчя. Наскільки це якась дурня, чи воно приживеться і, типу, будуть далі над цим думати, над цим дизайном? Як тобі?
Я не знаю, чи вона приживеться, але я не можу сказати, що це стрьом, тому що є багато людей, які потерпають від надмірної уваги.
Угу.
Я розумію, чому цей бренд це придумав. Та?
Угу.
Тому це неоднозначна думка. Якщо людям так ну, якщо це такий козирок, то це прикольно. Я б собі взяла.
Такий, ну, да, ось це, тобто це ось, дивись, зверху датчик замість логотипу стоїть, який визначає, чи дивиться на тебе об'єктив.
<laughs> Да. Да.
Яким чином визначає, я поки що не знаю, я не знайшов цієї інформації.
Ну, виглядає
Дивіться, для
Ось.
прикольно.
людей, які не мали з цим справу, да, коли вони просто живуть вільним життям, ніхто їх не тригерить, ніхто до них не підходить, нічого з них не хоче, це стрьом.
Угу. Да. Угу.
Але якщо людина знає, як це важко, да, коли ти популярна і до тебе стільки уваги, ти хочеш трошки побути сама в собі, то це норм.
Угу.